Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. 6:30 на годиннику. Ми з каштанчиком уже на нашій ділянці і показуємо вам те, що ми вчора начудили. А начудили ми те, що в мене сьогодні голосу практично немає. Тут траншеї такі повикопувані, але ще не вся дереза ще викопана і не перекопано тут. Але хто уважно дивиться, той може побачити, що ми нові насадження тут вже посадили на місці, там де викорчували дерезу. Тут ось 4 таких деревця ми посадили. Ну і те, що ми чудили тут вчора. Дивіться, вуаля. Порівняно з попереднім відео, де тут іще стояли дерева і де були чагарники, і не видно було зовсім стіни хати, бо росла бузина, росла шовковиця, ріс ясен молодий, то на сьогодні цього всього вже немає. Тут ось вже посаджена смородинка, два рядочки. Ось вона красунька. Кури ходять, допомагають гребтися. Ось так воно виглядає. Ось тут ось зрізане дерево, дорізане до кінця. І тут ось також, ось воно все було. В цих каміннях росло. Що можна було підкопати, підкопано, що можна було викорчувати, викорчувано. І немає уже нічого. Ми з каштанчиком тут продовжуємо наводити порядки. Да? Тут світ відкрився, нові горизонти. Тут страшно було каштан за хатою ходити, а зараз хоч видно, що тут, як тут і хто тут взагалі жиє. А жиють тут оці дві паскудні качки, які не бояться нічого. Вони тепер не можуть зайти додому. А додому вони не можуть зайти чого? А того, що тут все було прибрано і все було чистенько. А тепер все завалено ось цими гілками, і ніхто нікуди, крім курей, не зможе піти. Хіба що десь там будуть вони в обхід іти за гілками, куди я не зміг залізти. І будуть сюди приходити. Ось цю територію Ми тут дооблагородимо з каштанчиком, винесуться ці дрова, бо рука сьогодні права взагалі не хоче підніматися. Ще треба посадити, там є деревця та саджанці, ще їх якось треба досадити. Ну, лопата вже, по-перше, здала свої позиції, а по-друге, моя рука здала позиції. А хочеться його швиденько все встигнути зробити, тому що ж йде дощ, сира земля, щоб воно гарненько все собі прийнялося і росло. А потім оце треба буде ще підрізати, підчистити, ну це вже не знаю. Бо щось мій ентузіазм і моя дурь закінчилися. Качки знайшли вихід з ситуації. Краще перелізти на город, ніж йти в обхід між гілками до своїх сородичів. Отут треба загоражуватись також швиденько, тому що вилазять кудись на город. Не кудись, а під сіткою вилазять, тікайте. І лізуть на город. Треба, шифер вже є, є там якісь шматки битого шиферу, його прикопати і нехай воно собі вже стоїть, щоб вони тут не шастали в цьому лісі і не виходили на город. Ну, ось така вийшла картина. Я думаю, що картина непогана. Ну, принаймні я задоволений. Що, каштанчик, і ти пролізти не можеш? Ну, ти вчора сам таскав ті гілки, ну що так позакладав все? То вже були останні, каже, серед ночі наші ривки прибрати, ну все одно ми все не встигли. По-перше, що сів телефон, не було фонарика чим світити. По-друге, почався дощ. Ну а по-третє, реально Бобік трошки здох. Але роботи зроблено немало. Практично викопана вся дереза, і не просто викопана, а діставали гарно корінці для того, щоб вони не росли. По-друге, тут все ми позагрібали, камінці всі повезли. Я не знаю, де вони тут стільки понабирались. Тут стільки каміння, що ще можна прицеп каміння назбирати. Позгортили ось цю траву непотрібну. Трішечки ми наробили. Посадили оце смородину. Тут я посадив ще кущ калини. І ще є два кущики, треба посадити. Смородина просто шикарна. Кущі шикарнющі. Коренева система просто бомба. Приїхала вона просто шикарно.
Посаджена в дощ, вниз ще кидали перегній, так що на другий рік тут смородини має бути відрами на кожному кущі. Ось такі наші справи. І ось так виглядає наш будиночок. Кури тут уже ходять, допомагають. А ми йдемо далі. Гуси кричать, думають, ти що, сьогодні щось попутав? Зранку мав вийти нас годувати, попер десь на город свій. Ми чого ходимо, кричимо. Так що такі справи. Йдемо ще годувати гусей з качками. І от, здавалось би, майже нічого не робив. Пішли, досадили дерева і трішки порозгрібав там ще тих гілок. І вже без 20 8. Гуси мої з качками звикли їсти десь так плюс-мінус без 20 7, а вже без 20 8. Вже й нема часу, коли пошкрабатися. Думав, ще зранку розпалю в плиті, щоб після обід було вже тепленько. Ну, вже палити немає коли, тому що треба ще поналивати води, треба понасипати всім їсти, привести в порядок себе і їхати до роботи. Ось такі ранки у мене з початку цього тижня. Тому що приходиш після роботи вже темно, не дуже виходить щось робити. А робити треба. А зранку часу тобі на все не вистачає, бо потрібно все подоробляти і летіти, а не їхати до роботи. Тому якось так. Гуси атакували кормушку свою. Голошейка ось дорвалася і думає, та ну вас в баню, я їсти теж хочу. Гуси будуть їсти, поки не наїдяться, а потім кури вже будуть їсти те, що їм залишиться. Їм залишиться багато, тому що в них там під низом є ще зерносуміш. Гуси зараз поз'їдають ціле зерно, кукурудза, пшениця, ячмінь, і досипаю їм уже трішки овесу, щоб вони могли привикати до овесу. Якщо гуси його зараз іще не дуже їдять, то кури його повизбирують за цілий день. Овес, між іншим, дуже цінний продукт для годування птиці. А особливо, коли його пророщувати. Взагалі, ось в таку пору пророщене зерно дуже корисне. Якщо немає можливості там косити люцерну, рвати траву і інші зелені давати підкормки, то саме пророще зерно А взагалі особливо овес, це просто супер. Тому хто має можливість, в кого є, привчайте птицю до овесу, пророщуйте, і все буде супер. Цих нагодували, йдемо годувати ще інших. Кури їдять у себе, гуси з качками і іншими курми їдять у себе, а ці гуси у мене вже живуть тут. На дворі вони там вже не ходять, бо там вони ходили, поки вони привикали і поки не була ще зроблена ось ця перегородка. Перегородка зараз зроблена, і вони живуть уже тут окремо. Але тут до цієї перегородки ще треба доробити багато всього додаткового для того, щоб вже все облагородити. Ще є купа викинутих якихось досок, всякого хламу, непотребу, який треба поперерізати, поскладати, щоб воно під ногами не валялося. Те, що трішечки воно якби візуально прибрано, то роботи ще залишилось дуже і дуже багато. Гуси чекають на воду, дивляться, що ці тут купаються. Малий їм тазик, потрібно купити більший тазик, такий, як і в тих. У тих ось там качки допивають те, що є, а в цих тут треба доливати їм постійно, бо в них тут мало. 10-літрове відро води тільки туди поміщається і все. А на 5 великих гусей, які люблять купатися і ще до них приходять дармоїди качки, то для них, звичайно, цього мало. Ну, ось такі ранішні наші справи. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, гарного, сонячного, світлого, приємного, позитивного дня і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всього самого-самого найкращого. Міцного здоров'я, радості, успіхів, позитиву, натхнення. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!